Всім привіт! Мене звати Федорова Катерина, і сьогодні я хочу лишити свій чесний відгук на курс SMM-спеціаліст від компанії Genius Space. Я закінчую зараз 28-й потік і маю що вам розказати. Я живу у місті Львів та наразі працюю супервайзером в аутсорсинговій компанії на англійській мові. І мені не вистачало, знаєте, в житті такої трошки творчості. І я сиділа і думала, що би такого можна зробити для себе корисного, цікавого, як можна розвиватись. Ми живемо з вами в 21 сторіччі, коли світом правлять digital професії. І я сиділа, обирала особисто для себе, дивилася, що це може бути, що буде цікаво саме мені. І коли я прочитала, хто такий SMM-спеціаліст і чим він займається, я зрозуміла, що це, напевно, дійсно моє. В моєму житті були курси, де структура була жахливою, де було неможливо розібратись, було незрозуміло, чого від тебе вимагають. Але хочу відзначити, що саме на цьому курсі SMM-спеціаліст повністю класно побудована структура курсу, класно побудовані і прописані завдання. Хочу відзначити ідеальних спікерів, які закохують в себе з першого погляду. Наразі я працюю контент-мейкером в одному закладі, і це мій перший проєкт і, власне, моя дипломна робота. Але в подальшому я планую брати спочатку маленькі проєкти, поповнювати своє професійне портфоліо та надалі планую співпрацювати вже з великими крупними компаніями. Справді, то я була звичайним юзером соціальних мереж, тобто я просто постила якісь сторіс, фотки в Facebook, в Instagram і не задумувалась над структурою їх роботи, що стоїть за Інстаграмом і Фейсбуком. Але мені завжди подобалось якось гарно щось знімати, я насолоджувалась іншим естетичним контентом. І оця складова так само мене дуже сильно зацікавила при виборі digital спеціальності SMM-спеціаліст. А з труднощів було багато інформації сприймати зараз, але саме тому це і було і складнощі, і вони ж в той час і надихали. Особливо в мене склалась така ситуація, що декілька завдань накопилось, і от ці <laughs> підгораючі, палаючі дедлайни мене дуже добре змотивували. Мені дуже сподобалась тема копірайтинг і все, що стосується фото. Тому що ця складова мене дійсно цікавить, і я задумуюсь в майбутньому придбати професійну апаратуру для того, щоб робити дійсно якісний контент. Також мені дуже сподобались теми про аналіз цільової аудиторії, тому що в моїй голові до початку курсу цільова <laughs> аудиторія дорівнювала підписникам. Тобто я якраз тих людей, до яких відноситься цей найпоширеніший міф. А от складнощі, дійсно складнощі були з налаштуванням рекламного кабінету, зі всім, що стосується технічної частини Фейсбуку, але я з цим впоралась завдяки роботі з координаторами, завдяки їхнім відповідям на мої питання. Казати велике дякую координаторам та спікерам, які вселили в мене віру в себе і в коментарях під моєю роботою мені написали успіхів. Це дійсно дуже надихає. Хочу відзначити, що усі коментарі до будь-яких практичних домашніх завдань були розписані максимально широко, з класним фідбеком, тому що я як супервайзер, я як ніхто знаю, що таке якісний фідбек, тому ставлю лайк, це було дуже круто і ще раз дуже дякую. Звичайно, що в мене були страхи і сумніви перед початком купівлі курсу, тому що це є велике вкладення в себе, на це треба зрозуміти одразу, чи ти зможеш виділити на це час. У мене були сумніви, чи получиться в мене, чи буде класний матеріал на курсі, чи це оправдана ціна за курс, чи це взагалі мені потрібно. Але завдяки рекрутеру, який зі мною зв'язався, коли я тільки думала придбати цей курс, і настільки була приємна людина, що вона мене заспокоїла, переконала в тому, що мені це дійсно треба, і він був правий. І я жодного разу не пожалкувала, що обрала саме цей курс SMM-спеціаліст від Genius Space. Я раджу всім, хто планує навчатись, не затягувати з виконанням домашніх завдань і розуміти, що ви робите це в першу чергу для себе, і це треба вам. Тому все, що є на курсі, воно дійсно є дуже корисним. Немає жодної лекції, яка би вам не знадобилась в подальшій роботі як SMM-спеціаліст. Тому навчайтесь, поповнюйте власний кругозір, розширяйтесь, прагніть до чогось кращого.